Друзі, вітаю! Незважаючи на нещодавні зухвалі заяви від Путіна, Білоусова та Герасимова про те, що на Росії все йде за планом, що російська окупаційна армія утримує ініціативу і успішно наступає по всіх фронтах, незважаючи на вчорашній ультиматум Путіна, що якщо Україна не капітулює, не виконає вимоги, не виконає умови, то він захопить всю Україну. І, до речі, про цей путінський ультиматум сьогодні пишуть деякі міжнародні ЗМІ повторно, наприклад, видання бі бі сі News. Незважаючи на це все, незважаючи, що Путін намагається в цілому Кремль максимально нагнітати, блефувати, сьогоднішні пропагандисти несподівано почали попереджувати як Путіна, так і військово-політичне керівництво. З подачі, в першу чергу, Russia Today, видання Маргарити Симоньян. Сьогодні російська пропаганда один за одним, російські ЗМІ почали писати, що стало відомо про намагання зе ес у зосередити сили біля двох російських областей. Боєць Збройних сил ер еф розкрив намагання зе ес у концентрувати свої сили біля двох регіонів Росії. Збройні сили України намагаються концентруватися на межі Білгородської та Курської областей. Нагнітання дійсно наповну, зі всіх сил намагаються пропагандисти зробити все, щоб їх почули, щоб російське вище військово-політичне керівництво звернуло на це увагу. Нагадаю, що подібне вже було десь місяць тому. Наприкінці липня, на початку серпня також було багато попереджень, пропагандисти писали, так звані воєнкори, кричали, верещали, попереджували, що буцімто Україна вже зібрала спочатку шістдесят тисяч, потім п'ятдесят п'ять, п'ятдесят тисяч досвідчених бійців, професіоналів з таким броньованим кулаком, техніка НАТО, і що буцімто Україна планувала вдарити по Брянській області, прорвати кордон, але потім вони затихли десь п'ятого-шостого серпня. І тепер знову сьогодні, шосте вересня, знову почали пропагандисти кричати. Що відбувається? На фронті зараз ситуація складна. Якщо ми подивимося на останній звіт від нашого Генштабу, то за попередню добу відбулося сто вісімдесят чотири бойових зіткнення. Армія ер еф втратила дев'ятсот шістдесят солдатів. Окупанти зараз активно наступають. Ще важливий момент. Сьогодні пролунала заява від Юсова, від Головного управління розвідки Міноборони України про те, що окупанти накопичили на тимчасово окупованих територіях сімсот тисяч російських військових, і що більшість з них знаходиться саме у Луганській та Донецькій областях. Сумнівно, що Україна зараз буде планувати якісь операції, зважаючи особливо в тому числі чи в першу чергу на те, що останній тиждень-два Україна намагається контратакувати, повернула вже декілька населених пунктів на Покровському напрямку, в тому числі були добрі новини про наші тактичні успіхи і вчора, і позавчора, однак, зважаючи на величезну кількість окупантів, ситуація залишається напруженою і складною.
Цілком можливо, що дійсно Збройні сили України накопичують певні резерви, і цілком можливо і може бути все, що завгодно. І було б добре, якби окупанти відтягували свої сили з Донецької та Луганської областей, насамперед з Покровського напрямку, десь туди у Брянську, у Курську область, Білгородську, і щоб забезпечували сильніший захист. Для нас це було б добре, спостерігаємо за розвитком подій. Другий момент, про що сьогодні гучно верещать російські пропагандисти з подачі уже не Симоньян, а так званих російських воєнкорів, про те, що нібито російським окупантам, їх спецслужбам вдалося роздобути актуальні дані про запаси ракет, ракетної техніки Збройних сил України станом на четверте вересня. І російські пропагандисти пишуть, що буцімто Україна має в запасах уже зараз сімдесят три ракети крилатих «Нептун» з дальністю до триста кілометрів, плюс двадцять ракет «Нептун ем де» з дальністю до сімсот, а можливо й тисячу кілометрів. Також вони пишуть про те, що нібито Україна вже зараз має в запасах п'ятнадцять ракет «Гром два», це ракети балістичні оперативно-тактичного рівня. Крім того, пропагандисти пишуть про наявність у зе ес у крилатих ракет «Шторм Shadow», британських та французьких, сорок одна ракета. Пишуть про американські балістичні ракети «Атакмс», що Україна має шістдесят чотири таких ракети. І цікаво, що на тлі таких повідомлень і загалом останні десь три-чотири дні чомусь не видно повідомлень від російської пропаганди про те, що Росія планує бити масовано по українській енергетиці, поставити крапку у цій війні, що після цих ударів нібито Україна прибіжить майже на колінах просити капітуляцію. Чомусь цього всього немає, і тут з'являються такі повідомлення про такі запаси. І щодо запасів наших ракет, наприклад, «Нептун», аж дев'яносто три ракети, п'ятнадцять балістичних цих запасів вистачить на миттєву відплату окупантам в разі чого. Звісно, не можна стверджувати, що у нас є такі запаси, однак пропагандисти нагнітають. Також, що важливо, що вчора і останніми днями загалом активно піднімається питання щодо того, що США прийняли рішення продати Україні понад три тисячі ракет ЄРАМ, ракет з дальністю понад чотириста п'ятдесят кілометрів для літаків еф шістнадцять та міг двадцять дев'ять. Наші профільні ЗМІ сьогодні пишуть, що Україна отримає ці нові ракети для наших літаків уже в жовтні, але в жовтні Україна отримає всього десять ракет. А в наступні місяці, починаючи орієнтовно з листопада, можливо грудня, Україна щомісяця буде отримувати до сотні таких ракет, десь сімдесят чотири, вісімдесят п'ять, десь орієнтовно ракет щомісячно. Це непогана кількість, очікуємо добрих новин. десять ракет, які ми отримуємо в наступному місяці, вони, напевно, будуть тестовими, щоб все відпрацювати. А вже наступні постачання, це вже будуть ті постачання, які можна буде застосовувати чітко, одразу і ефективно, причому навіть і відносно масово.
Тим не менш, потрібно розуміти, що загалом щодо ракет західного виробництва, особливо США, зважаючи на позицію Трампа і навіть ракет Великобританії і Франції, Storm Shadow і Scalp, тут є певні обмеження, тому що Україну зобов'язують, наприклад, не бити чи ще щось, є залежність і від систем наведення супутникових США. Тому якщо умовно президент США Трамп не захоче, щоб Україна використовувала ці ракети або ж ракети Великобританії та Франції, то Україна нічого не зможе робити. Тому, звісно, Україна в першу чергу робить ставку на свої власні ракети. І тут цікавий момент, що в цьому списку не було щодо ракет «Фламінго» нічого. Хоча, як ми знаємо, наші ЗМІ повідомляли, були заяви і від виробників, що Україна щоденно виготовляє десь одну крилату ракету «Фламінго», а починаючи з жовтня сім ракет щодня. Лунають заяви від експертів, і сьогодні лунали, було декілька заяв, вчора лунали, про те, що Україна розробляє унікальну ракету, що удари нещодавні по тимчасово окупованому Криму, вони були репетиції використання, ще різні заяви. Однак у цьому списку, у цій таблиці, яку надали військові російські пропагандисти, ми не бачимо взагалі жодного слова про крилаті ракети стратегічні «Фламінго». На мою думку, це пов'язано з тим, що ці ракети ще до цього часу не прийняті на озброєння, і це є основним. І той удар, який був нанесений в перших числах вересня по блокпосту російських окупантів, еф ес бешників в тимчасово окупованому Криму, він був одним з ударів, коли Україна випробовує ці ракети. Очікуємо новин, потрібно ще бити, потрібно вдосконалювати. І цілком можливо, до кінця року вже ці ракети будуть прийняті на озброєння, а після того, як вони будуть прийняті на озброєння, як пройдуть всі необхідні процедури випробувань, все це буде офіційно, лише тоді Міністерство оборони України зможе здійснювати закупівлі, і ніяк раніше інакше. Хоча, наприклад, щодо Національної гвардії, щодо наших спецслужб, наприклад, ес бе у, можливі інші варіанти. Однак потрібно прийняти на озброєння наші ракети «Фламінго». Очікуємо добрі новини. І ще я додам, що нещодавно пропагандисти писали, про це я говорив в попередніх випусках, що буцімто Україна розробляє крилаті ракети, розробляє наш завод «Антонов», наше підприємство, акціонерне товариство, ракети Ан двісті один, двісті два, двісті три, двісті чотири з дальністю до дві тисячі майже дев'ятсот кілометрів. І щодо них пропагандисти також писали, що Україна буцімто вже до кінця цього року вже їх випробує, поставить на озброєння, і Україна, Збройні сили України почнуть ними бити. Нагадаю заяву президента України, яку він зробив десь умовно тиждень тому, щодо ракет «Фламінго», що Україна запустить їх в серію десь наприкінці року. Тому потрібен ще певний час на те, щоб запустити повноцінне серійне виробництво, завершити всі випробування і довести наші нові ракети, як «Фламінго», можливо інші, до максимально ефективного рівня, і окупанти нехай начуваються. Вони вже зараз б'ють на сполох, зважаючи на ті повідомлення, які публікують, що нібито у України є запас близько сотні своїх ракет, навіть, можливо, більше своїх ракет. І цього може бути цілком достатньо, щоб достойно відповісти окупантам в разі масованих обстрілів по українській енергетиці. Ще що важливо, це те, що зараз Німеччина піднімає питання стосовно стратегічного щита Європи. І сьогодні з'явилась новина, що в Німеччині обговорюють співфінансування ядерної зброї для європейського ядерного щита. Лунає заяви від представників коаліції правлячих партій в Німеччині. І зараз Німеччина розглядає варіант, щоб профінансувати, наприклад, програму Франції або Великобританії, і щоб таким чином збільшити кількість і засобів, і кількість носіїв стратегічної зброї, щоб Європа в цілому почувала себе захищеною, щоб дійсно був потужний стратегічний щит. Щодо Німеччини, дуже би хотілося, щоб це була програма не лише фінансування програм стратегічної зброї як Франції, так і Великобританії, а щоб, можливо, створення нової зброї. Зважаючи, наприклад, на можливості України і зважаючи на деякі заяви, зокрема від польських політиків, що Європа має подумати над тим, щоб посилити свій стратегічний щит. Щодо цього очікуємо новин. Сьогодні була заява від Юсова, від Головного управління розвідки Міноборони України, про те, що війна реально могла б закінчитися ще у дві тисячі двадцять п'ятому році. Проте потрібно, щоб зійшлося декілька факторів. І основний фактор – це тиск на країну-агресора. Щодо цього є заява від президента України Зеленського сьогоднішня. Він назвав ключ до примусу Росії призупинити війну, чи не призупинити, зупинити війну. Росію потрібно підштовхнути до миру. Ключем для цього є об'єднані зусилля Європи та США, зокрема санкції та тарифи. І стосовно санкцій. Сьогодні багато повідомлень, вони ще вчора почали з'являтися в міжнародних ЗМІ. Вчора була заява від Кошти, від керівника Євроради. І сьогодні є повідомлення, що чиновник Європейського Союзу і США обговорять нові санкції проти Росії. Обговорюють санкції, звісно, добре, що обговорюють. Ми усі чудово розуміємо, що зараз Трамп навряд чи він буде вводити реальні санкції щодо Російської Федерації. Однак, що, наприклад, стосовно Індії, тут є певні можливості для маневру. І сьогодні президент Франції Макрон поговорив з Моді, прем'єр-міністром Індії, про Україну і результати зустрічі коаліції охочих. За словами Макрона, що зараз Індія разом з Європою, що вона за те, що припинити війну та все інше.
Макрон ще в минулому місяці, двадцять першого серпня, спілкувався з Моді, також були різні гучні заяви, дипломатичні заяви. Однак зараз ситуація дещо інша. Дивлячись на те, що президент США, він зараз підвищив різко мито для Індії, і для Індії зараз ситуація складна. Хоча лунають заяви, я вчора цитував у випуску від міністра фінансів Індії, про те, що Індії вигідно купувати дешеву російську нафту, і Індія буде продовжувати купувати. У Трампа впевнені, що Індія скоро вибачиться перед США і піде на угоду. Це заява від міністра торгівлі США Лютника. Індія за місяць чи два сяде за стіл переговорів, вибачиться перед США і спробує досягти торговельної угоди. Є такі сподівання у Сполучених Штатах Америки. І, на мою думку, це не просто заяви від міністра торгівлі США, вони базуються на певних економічних розрахунках. Очікуємо добрих новин. Тому що якщо Індія відмовилась би у значній мірі від російської нафти, то це б сильно похитнуло економіку країни-агресора. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті, на такому повороті. Виявляється, що сьогодні польські фермери почали блокувати кордон з Україною, почали блокувати кордон біля пропускного пункту Медика. І щодо того, чому блокували, вони вже, до речі, припинили, декілька годин блокували. То, як пишуть польські ЗМІ, польські видання, що польські фермери втомилися від низьких цін на зерно та проблем з його збутом, і що їхня акція – це відчайдушний заклик до уряду діяти. Я, чесно кажучи, без емоцій не можу коментувати, якщо є проблеми у польських фермерів, а вони є, тому що потрібно проводити реформи щодо польського сільського господарства. Що польські фермери чомусь вважають, що щоб достукатися до уряду, потрібно блокувати україно-польський кордон. І що це відчайдушний заклик. І це в той момент, коли продовжується повномасштабна агресія. І це в той момент, коли Путін висуває чергові ультиматуми і має значні сили для продовження агресії. Друзі, ну а на цьому все. Свої думки, можливо, якісь емоції, прогнози щодо всіх цих подій пишіть в коментарях. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в етері.